Юрію Степановичу, ми знаходимося на полі гороху, який чудовий попередник в сівозміні.
Так, ви праві.
А чи можна на ньому заробити гроші?
Да, на ньому можна гроші заробити. Ми сіємо горох вже 3 роки. В минулому році ми після гороху сіяли сою, пожнивно сіяли сою і ще встигаємо до осені сої дойти.
Угу. Тобто горох дозволяє навіть два врожаї в сезон зібрати.
От. На слідуючий раз, ви до нас приїдете, ми покажемо поле, на якому ми висіяли ярі <clears throat> сорти зернових, і побачите, який результат.
Угу.
І не давали ні кілограма мінеральних добрив.
Це після гороху.
Після гороху. Да.
Угу.
Горох – найкращий попередник для озимих пшениців. Не потрібно давати азотних добрив. В 2021 році ми зібрали даний сорт гороху, він нас дав по 9,2 тонни з гектара.
9,2.
9,2 горох.
Горох.
На вашому відео будуть казати, що ми брешемо і тому подобне. Повірте, до нас представники фірм приїжджали, які нам предлагали це. Ну, тобто ми в них брали це насіння, вони не могли повірити. Вони перераховували до зерниночки <laughs> мало. Ну, дійсно, це правда. В минулому році,
Так, а почекайте, а 9,2 це за рахунок чого? Чого він так вродив?
я не знаю, чи це рік такий був, чи що. Ми, в принципі, тоді хорошо дали мінеральних добрив, він був високий в нас. В цей рік в нас посуха, да, цей рік посуха, то він слабенький.
Тобто, ну, зараз по коліно.
В минулому році ми взяли по 5,3 тонни з гектара, це чисто вже того, що в складі був.
Угу.
Вийшло в нас з гектара по 53 тисячі гривень чистого прибутку.
З гектара 53 тисячі гривень.
Да. Ми його продали, вийшло 53 тисячі гривень з гектара. І попередник ізумітельний для всіх остальних культур.
Так для чого ви сієте пшеницю чи щось інше? Давайте горох один сіяти, це ж
Так, безумовно. <laughs> Безумовно.
це вигідна культура.
Да, вигідна культура. Завдяки даному сорту гороху ми придбали ту сівалку Амазонку, яку ви знімали.
Ага.
Ми вже з вами спілкувалися по тому питанню.
Ну так.
Значить, чому ми сіємо? Дана земельна ділянка була взята спочатку в оренду, потім ми її придбали, так як в нас закон вийшов про продаж землі, була можливість придбати цю земельну ділянку, і на сьогоднішній день ця земельна ділянка в нас в приватній власності.
Угу.
Тобто ми її купили, скажімо так. І вже на власній землі, так як це вже рідненька, <laughs> скажімо так, ми вирішили, да, ми вклали сюди горох.
Інвестувати
Розраховуємо, що воно дасть хороший прибуток, і ми за декілька років відіб'ємо кошти ті, що ми вложили в покупку землі.
в землю. Давайте тепер декілька слів поговоримо про те, як ви вирощуєте. Складно це чи не складно, багато ресурсів він потребує. Ну, Ту цифру, яку ви назвали, це якби така фантастична якась цифра.
Ні, чому? Ну це легко порахувати, 12 тисяч тонна помножити на 5. І все.
Ні, я не про ціну, я про врожайність.
А, врожайність, так. Да. Це один рік у нас була така врожайність. Перший рік, коли ми посіяли. Я не знаю, може тоді погодні умови було, що ну, дійсно це правда, це чиста істина правда, хоча нам ніхто казав, навіть з інституту дзвонили, що такого неможливо. Ну це була правда.
Добре, коли ви сієте горох, в принципі, він ж, мабуть, один із перших.
Да, горох сіється перший, значить, ми його сіяли десь, кажись, зараз точно скаже агроном, ранньої весною.
Там у нас за кадром стоїть агроном, який підказує.
Да, який підказує.
Якщо ми забуваємо якісь діючі речовини.
<laughs> Так. Сіємо зарані горох. Горох перша культура, яка сіється, після нього сіється яра пшениця.
Угу.
От,
22 квітня.
22 квітня сіяли. 15 штук на метр.
Це якраз коли заливало дощами.
Да. Його заляло дощами, і він стояв забитий дощом, він довго. А?
12 днів сходив.
12 днів сходив.
12 днів сходу.
Да. Це була проблема, звісно.
Ну а ґрунт вже тоді прогрівся?
Забило ґрунт до такої степені, що він не міг вилізти. А потім вже пішли приморозки, ви пам'ятаєте, от ті приморозки, але ґрунт був дуже сильно забитий, замочилося. Планувалося ротаційною бороною піти, але в зв'язку з тим, що стояла...
Це вже після дощів ви хотіли кірку розбити?
Да. Но вийшло, пішла суш, зробилося зверху такий корж, що я боявся, що ротаційка просто повириває стебла.
Угу.
І не ризикнув я ротаційкою пройтися. От. Ну, зараз я жалію, що не пішов ротаційкою, скажу відверто.
Треба було піти.
Треба було все ж таки піти. От. Він довго, довго мучився, довго мучився, але на кінець то він вже став на свою міру. Внесено було грамініцид, якщо не помиляюся, Пантера, 1,5 літра на гектар, і базагран М,
Угу.
2,4 літра на гектар. Ну, в нинішньому році базагран М при нормі 2,4 літра на гектар його положив, просто закаткував. Хоча, ну тобто, я не знаю, то лі у базагранові десь більша доза пішла агрітокса, то лі що, але факт тому, що він його закаткував тупо. Він впав.
Тобто горох після внесення,
Горох після внесення базаграну ліг. Зараз він стоїть, все, але він
ну ви його потім чимось стрес знімали?
Да, ми взяли Агрінос, такий є препарат, знімали стрес, ну це вже вдарило по карману. Тобто це вже вдарило по карману. От.
А що це у вас був за експеримент з нормами внесення?
Значить, дивіться, така ситуація. Коли приїхали представники фірми, вони нам сказали, що даний препарат, який знімає гербіцидний стрес, можна вносити в нормі від 1 літри, 5 літрів, він нічого не шкодить.
Угу.
Тобто він знімає стрес. От. Ми зразу їм сказали, ми зробимо експеримент. Внесемо по стандартній технології, то, що полагається, і внесемо норму повну двойну дозу, так скажемо.
Це повна, це двойна доза.
Це було 5 літрів, повна доза. От. І зробимо контрольку без нічого.
Угу.
Тобто просто один проход оприскувача, без гербіциду, без нічого, тобто без антистресу. <clears throat> Зробили ми цей експеримент. На сьогоднішній день ми ось виїхали. Горох цвіте, стручки вже є, ви бачите, вже є, ми вже зернинки поїли.
Стручки вже є, так.
А тепер от тут, як дивитися, праворуч експеримент, нічого не внеслося стресу. Він стоїть вищий, краще цвіте.
Гарний, ніяких проблем немає.
Да. Двойна доза. Він нижчий, <laughs> нижчий цвіте, ну слабше цвіте.
Він нижчий.
А далі йде просто норма. Тобто різниці нема.
В принципі, різниці нема.
Я навіть скажу, то, що ми не внесли стресу, антистрес, воно навіть краще. Хоча, ну ми ще не роздивлялися нижні ряди, як воно там себе показує. Ну я бачу, що іменно двойна доза притупила його. Притупила, він нижчий.
Після того, як ви обробили від бур'янів, потім вам прийшлось спасати його від гербіциду.
Да, антидепресантами робити, да.
От, які ще технологічні операції по гороху?
Значить, основна проблема в горохові – це шкідники.
Угу.
Всі знають, треба до цвітіння покрити. Під час цвітіння не можна нічим крити, тому що піде бджолка. До мене навіть приїжджали тут пасічники, вони є, пасіки тримають, вони кажуть: Юра, ти хоч не кропи, бо в нас бджола <laughs> летить на твій горох. От. Ми не кропимо. До цвітіння ми покропили інсектицидом, перецвіте горох, ми покропимо опять інсектицидом.
Угу.
Тобто під час цвітіння не можна кропити. Тому що ви ж самі знаєте, бджола є бджола.
Ну так, так.
Тут треба шанувати природу, щоб запилила і тому подобне.
Так.
Внесли, значить, 150-й бор, гумат 500, 1 літра, от, інсектицид і 0,8 на гектар 150-й бор.
Угу. І ще після цвітіння ще інсектицидом будете обробляти.
Після цвітіння ми внесемо інсектицид. От, і я так не знаю точно вже перед збиранням врожаю, або будемо робити десикацію, або не будемо робити.
Ну, десикація є сенс тільки тоді, коли ви будете, якщо ви другий врожай сієте.
Два варіанти. Да, ми на даному полі ми не плануємо другого врожаю сіяти сої в цьому році.
Угу.
Плануємо кинути це поле під озиму пшеницю.
Угу. Ну так, а для чого вам тоді десикант?
Тобто вже буде. Да, то, ну, це так.
А що ж це за сорт гороху? Бо ви так і не сказали.
Значить, у нас три сорта гороху: люмп, Вельвент і Тренді.
Угу.
То даний цей сорт люмп, він вважається, ми його підбирали під два врожаї, тобто, щоб перший врожай сіяти раннім горохом, збирати, сіяти сою. От. То люмп підходить під два врожаї. Тренді, Вельвет він вже не підходить, він чуть-чуть пізніший там по сроках. Минулому році ми збирали його, якщо не помиляюся, 6 липня ми збирали.
Угу.
Ячмінь збирали 30-го, 31-го, а горох 6 липня збирали. Ячмінь 30 червня. О, 30.
Зібрали ячмінь і потім горох.
Зібрали ячмінь, посіяли гречку на даному полі, потім зібрали горох, посіяли сою. Це на другий врожай.
Так, так.
От. А на даному полі будемо після збирання гороху сіяти озиму пшеницю. Це дуже хороший попередник.
Ті цифри, які ви називали, ну, якщо повернутися знов до
Рентабельності гороху?
доцільності вирощування такої культури, ну, хоча її в нас не так сильно вирощують, хоча ви ті цифри, які ви називаєте, вони якби привабливі.
Да, в нас мало. Дивіться, є суть в тому, що багато зараз є переробників, які переробляють на крупи.
Угу.
Дану культуру щось останніми роками перестали вирощувати. Я не знаю, в зв'язку з чим. Може, із-за того, що горох в нас завжди ложився на валки, потім подборщиком треба було підбирати його. Даний сорт – це стоячий сорт. Його не треба на валки. Комбайн пішов і змолотив.
Можливо, якраз в цьому і нюанс, що люди не знають, як його зібрати.
Да. От. І тому люди, які раніше сіяли в колгоспах, ще при колгоспах горох, вони знали, що це мучення. Поки його скосиш, поки його...
Угу.
А дощі пішли, валки перекидають, ходили всенька школа, всі ходили, валки ці перекидали. Це така була. <laughs> Потім комбайнери жалілися, комбайн іде, комбайна не видно, одна пилюка. От.
Ну, наразі це не актуально. Дивіться, ви сказали, ви підібрали три сорти.
Так.
Значить, перша характеристика сорту, що я зрозумів, вам потрібно, щоб він був скоростиглим, ранньостиглим, щоб потім ви мали можливість другий врожай, пожнивну культуру посіяти.
Так, да. Так.
Друга особливість – це щоб він був стоячий, щоб він не вилягав.
Так.
А що ще?
І щоб він підходив на крупи. Тобто на переробку круп, тому що не всі сорта гороху йдуть на переробку круп.
Угу.
Ми вже перевіряли. Є, його пускають на фураж, там на добавки, як там роблять, на гранули чи як оці на добавки пускають.
Угу.
Є, що не лущиться горох, розумієте? От ви прийшли в магазин купити крупу.
Угу. Так.
От ви хочете крупу там жовтеньку, але є ще горох зелений.
Угу.
Понімаєте? Тобто різні сорта є. Тому хто планує сіяти горох, йому треба Чітко підібрати, який сорт йому підходить і для яких потреб.
Що він потім буде з ним робити?
Да. Зелений горох дорожчий, набагато дорожчий. В принципі, з ним проблем немає, ті ж самі, як з обичним горохом, він стоячий, все. От, але він набагато дорожчий. Там вже більше грошей можна заробити. Но його щось не сіють, зелений горох.
Ну, це який горох?
Це буде жовтий.
Це буде жовтий. Так, а чому ви зелений не сієте?
Це буде. Ну, ще не придбав насіння, <laughs> скажу так.
<laughs> Тобто все попереду.
Не предложила мені фірма насіння те, що <laughs> зеленого гороху. Ну, мій товариш дійсно посіяв і такий горох, і зелений горох.
Все попереду.
Він каже, що зелений чуть-чуть менші врожаї дає, але там виграєш за що ціни.
За рахунок ціни.
Да, за рахунок ціни виграєш. От. Ну, раніше пробували люди сіяти нут, сіяли нут. Ну, ми теж пробували.
Так, а куди ви діваєте сам горох? Сам врожай?
Значить, забирають переробні, які роблять крупи, переробщики круп.
Тобто в Україні ті, що працюють.
В Україні, да. Один рік в нас тільки забрали на Ізраїль, ми контейнери грузили, на Одесу відправляли, забрали на Ізраїль. Один єдиний раз. Ну, вони весь врожай повністю забрали в нас.
Так ви скільки років вже вирощуєте горох?
Дані сорта, оцей сорт, ми вирощуємо 3 роки, це четвертий рік вже.
Це репродукція?
Це дані сорта, я маю в виду.
А, сорта. Це ми не про репродукцію говоримо.
Ми працюємо з... Да, я маю в виду дані сорта. Ми навіть цей сорт, що ось у нас є люмп зараз, ми висіяли еліту. В цьому році для оновлення вже на майбутні роки ми висіяли еліту.
Угу.
Фірма Закбау нам предложила обратну еліту, ми взяли еліту, висіяли ділянку для насінневу.
Угу.
Цей ми вже весь всеньке насіння можемо продати на крупи. У нас вже буде свіже насіння.
Ага.
От.
Отже, про переробку.
Значить, переробка в Україні дуже багато є таких підприємців, малих підприємців, яких стоять станки, ну, скажу так, невелику кількість вони переробляють, там 10 тонн можуть переробити, 20 тонн переробити. От ці підприємці, вони навіть чуть дорожче платять, беруть на крупи. Бо ті, що закуповували, там Хмельницький, наприклад, закуповував горох, вони давали низьку ціну. Ну, в минулому році, коли ми змолотили горох, позвонили, що на підприємство, крупне підприємство, що в нас є горох, вони не могли ціни скласти. Вони кажуть, в нашому регіоні ще горох ніхто не молотив. <laughs> Розумієте, ви перші, ми геть не знаємо, яку ціну вам предложити.
Ну, але дивіться, ну, тобто, якщо переробляють малі підприємці, тобто можна сказати, що зі збутом гороху проблем нема. Ну, не так, як з пшеницею.
Ну, я вам скажу, що в мене не було проблем. Останніх 4 роки в мене проблеми не було ніякої. Абсолютно ноль.
Мене забирали весь горох. У нас навіть для себе на насіння практично не оставалося.
Угу.
От. Забирали весь горох іменно на переробку. От.
Так це цікаво, цікаво.
Да. Ну, в принципі, я знаю, якщо великі площі сіяти, то може там трошки по-іначому. А такі там 20-30 гектар, то це невеликі площі. Я рахую.
Ну добре, якщо знову повернутись до того, наскільки цікаво вирощувати горох, ви назвали там максимальний врожай, який у вас був.
Да, це в нас один рік був.
Але якщо так реально дивитись на речі, от в середньому наскільки ви розраховуєте?
Середній врожай, скажу так, ну я спілкуюся з багатьма хлопцями, з фермерами, які сіють горох, вони кажуть, 4-5 тонн це нормальний врожай для нових сортів.
Угу.
Для нових сортів. Буквально ми з вами проїжджали, там ви бачили горох посіяний, там невелика ділянка.
Угу.
У минулому році фермер припалив його, теж щось він з гербіцидами. Хтось сказав, що Хармоні йде там по гороху, він не знав, покрив, припалив. То в нього 4,8 тонни дало з гектара на те, що він припалив його.
Незважаючи на те, що він припалив.
Да, він був низькорослий, але 4,8 тонни він лічно мені казав. Я кажу, та ну не може бути. Я ж бачив, що він був припалений. Він каже, да, дав 4,8 тонни з гектара.
Добре, якщо подивитись, прикинути затрати на гектар і порівняти з пшеницею, тому що ви все ж таки вносили, крім гербіциду, ще там бор, антистрес. А якщо порівняти з пшеницею,
Порівняти пшеницею, скажу відверто, навірно, що на зернові трошки більше пішло коштів. Хочете вірте, хочете ні.
тобто на горох ще й менше витрати, якщо порівняти
Да. Саме затратне в горохові що це базагран, це гербіцид. Да, в зернових там Гранстар дешевий, там Пріма дешева, но там б'ють фунгіциди.
3 рази, мінімум, інсектицид.
Да, б'ють фунгіциди. Да. Горох, два обробітки інсектицидом, ну, протравка, тіамі так само протравити насіння треба обов'язково, щоб це. Ну, фунгіцид ми не даємо.
Тобто, дивіться, горох дорожчий продукт, зерно дорожче, дешевший в вирощуванні, в собівартості.
І молотиться прекрасно.
<laughs> А потрібно там, щоб якось комбайн налаштовувати, щоб горох молотити?
Молотиться, тішиться.
Якісь там спеціальні.
Ну, там обороти барабана треба перевести, низькі обороти, 300-400 оборотів барабана. Ну, я вам скажу, даний сорт гороху молотиться з вищою стерньою. Старі сорта гороху, в них були стручки повністю до самого низу. А в нових сортах куш зверху.
Угу.
Просто куш. Зараз тако, якщо ви подивитесь, його береш, а він весь шатається. Дивіться як.
Так, він зв'язаний.
Він зв'язаний. Я боявся, що комбайн як буде йти, це буде тягнути там десь.
А він йде геть не чувствує його. Не чувствує. Просто легесенько йде комбайн і все.
Тобто ніяких проблем зі збиранням.
Ніяких проблем абсолютно. Стерню навіть вищу можна робити. Він просто зверху кущом. Оце такого, ось як зав'язався, оце зверху кущ. Знизу стручків немає. Тобто молотіння безпроблемне. Но ще є одна така ситуація, що потрібно оце поле зібрали, зразу треба його полущити або щось з ним зробити.
Чому?
Бо тому що після гороху орати не можна, дуже грудку верне. Оце проблема.
А, висушує землю?
Да, ну ви зараз ми пройдемо, пофотографуєте, подивитесь, які зараз тріщини в землі. Там рука свободно влазить.
Ну, ми бачили, що там заходили в поле.
Да, тріщини такі в землі. І коли ви, я не знаю, щось він землю зжимає. Ну, після гороху, як ораєш, завжди грудка йде.
Ну, по гречці також є така думка, що також суше землю.
Ну так, да, в гречці, да, гречка то є суша землю. Дійсно так, це правда. От. Але з ним, з даною культурою можна мати діло, я кажу, вона дає прибуток. Особливо, в кого є своя власна переробка, це ж прекрасно. Поставили переробку, скільки там переробка зараз, хай 250 тисяч стоїть переробка, поставили переробку, у вас є якийсь певний населений пункт, де люди вас знають, ви виростили гречку, виростили пшеничку, ячмінь, горошок, ви переробили, і у вас для власних потреб і для власного села є крупа.
Супер. Це дійсно варто звернути увагу на нього.
Зараз міні-міні переробки є, маленькі такі переробки, я ж кажу, любий може в інтернет зайти, роблять їх такі, що там, ну, переробляють тонну, наприклад, там, в день вполне достатньо, зробили собі круп, і у вас є, а люди купують.
А досушувати його потрібно, коли збираєте?
Дивіться, я його забираю, як він має десь 90% вже готовності.
Угу.
Це я кажу по минулому році. Є недогони, я їх забираю. Ну, у мене асфальтований тік, висипав, воно літо жаріще.
Тобто, в принципі, він збирається в той такий період часу, що сушка – це не проблема.
Сушити його, досушувати не потрібно, не потрібно. Я ж кажу, зібрали і все. Ну, звісно, якщо має період дощів буде, то там буде трошки проблемніше. Ну, я думаю, що ті роки, що ми збирали, дощів не було.
Ну, а якесь там, щоб стрючки не розтріскувались, якісь прилипачі використовувати.
Я ж вам кажу, 90% стиглості я вже його після того збирав.
А, тобто ви саме ну, не зовсім до кінця, щоб він достиг, щоб не тріскався.
Да, треба зловити, бо може розтріскатись. Це дійсно так. Ну, там є спеціальні препарати, які склеюють стручок, але навіщо
Ну так, це так на ріпаку, в принципі.
втрачувати гроші, як можна зловити момент просто. Тим більше площі невеликі.
Дешевше зловити момент.
Да. <laughs>
Так. Ну от ще одна порада, на чому можна гарно заробити.
Ну, це не порада, це ми кажемо на своєму досвіді.
Це власний досвід.
Ми на своєму, це на своєму досвіді кажемо, що можна заробити, в кого такі невеликі фермерські господарства, от, і є приватна земля, можна сіяти горох, і, по-перше, горох дуже хороший попередник для інших культур.
І після нього ще немає бур'янів.
Ну, він радно стоїть. Ну як там бур'ян заведеться? Як там радно, він закрив листям все повністю. <laughs> Що ж там заведеться, який бур'ян? Там, тут собака не пробіжить, <laughs> запутається. Я ж кажу, візьмі зараз, ну це ще він чуть підросте. Як він стане такий в пояс, ви не пройдете. Якщо ви метрів 20-30 пройдете, ви зараз впадете, вас ноги відкажуть. Він тримає вас.
Ну так, да, він же зв'язаний такий міцно так.
Казала дружина, каже, я прийшла, тако смикнула, каже, стручка, а воно, дивись, там зашаталося. Думала, що заєць чи лисиця там, а це горох так шатається. 30 метрів тако тягнеться.
Ну і я ще хотів ще раз уточнити, ви казали, що якщо розглянути прибуток з культур, які ви вирощували, то горох у вас на якому місці?
І по минулому року він став на перше місце.
На першому місці.
На перше місце. На друге стала соя. Ну, соя стала з весни, коли ціна піднялася.
Так.
Понімаєте? Коли ціна піднялася, тоді да. А з осени вона ціна була низька. Ви ж самі знаєте. А ячмінь, пшениця, ви минулорічні ціни знаєте.
Да.
Тут нічого не треба казати.
Тут.
Там плакати треба було <laughs> слізьми, коли збираєш комбайн нанятий збирав, і здаєш зерно, і не вистачає грошей розчитатися. Ото було. І ще який врожай в минулому році там ж слабі дуже показники.
Да, це... Ну, ми будемо дуже сподіватися, що в цьому році якось краще ця ситуація буде.
Да. Я як спомню, як хлопці жалілися, 1800, 2, 2,5 тисячі тонна зернових. Ну, це...
Ну, це самий розгар, це з поля, мабуть, по такій ціні брали.
Да, з поля, да.
Бо все ж таки там, ну, трошки вище.
Ну, в Фейсбуці так описували, хлопці в групах жалілися, я ж кажу, були такі ситуації. Але як би там не було, то поля були слабими врожаями. Якщо вони казали, що то такий врожай, що комбайна наймаємо, нема чим розчитатися, значить там був слабий врожай. Тому що так неможливо, який б там не був врожай слабий, щоб зібрати і розрахуватися комбайнером, це абсурд. Навіщо тоді працювати?
Тобто горох в минулому році був взагалі номер один
Він став номером один, да, дійсно так. 10-12 тисяч тонна була.
ціна.
Да, ціна. При врожайності.
А ви продавали його одразу ж чи ще зберігали?
Ні, ми одразу була ціна 7800, потім припала ціна до 6,5, а потім пішла ціна вверх. Ну,
Ну, ви здавали його по 12, це коли було?
ми стартанули з 10. Агроном, коли ми здавали? Не пам'ятаєш, десь після вересня. Ні, жовтень десь, так?
Основну масу в листопаді, жовтень, листопад, це вже.
Да,
Тобто ви до осені дотримали горох?
Дотримали, да. Нам в жнива не дали ціни, не могли скласти ціну.
Ага.
Іменно переробники не могли скласти ціни. Тому що старий горох ще запас був по старій ціні, нового гороху не було. Вони не могли скласти ціни. Нам прийшлося його закласти на хранення, і ми вже здавали, а потім ціна впала, обрушилася, а потім пішла вверх ціна. Ну, весною дуже попит був в 23-му році, весною попит був на горох, на насіння. Ціни трошки повиростали.
Саме на насіння, тобто люди все-таки почали його трохи сіяти.
Да, почали люди думати, да, що в зв'язку з чим? Тому що мінеральні добрива, ви бачили, які ціни були.
Да.
Там кришу рвало. <laughs> 30 і вище.
Да. А потім, коли вже пшениця була <laughs> в полі, то було по 25.
Да. <laughs> Да. Да, навіть селітра до 18 впала. Я ж кажу, це ж таке. А на момент, коли їй вона потрібна була, вона не було. То люди, видно, подумали, що посіємо. Для попередник хороший, дає азот, накопичує хорошо в ґрунті. От. Вже сонечко дійшло.
Так. Ну, будемо дякувати за те, що ділитесь досвідом.
<laughs> Добренько. Спасибо вам, заїжджайте. На слідущу культуру, коли буде, заїжджайте, будемо показувати.
Обов'язково. На збір ячменів.
На збір ячменів 100%, на збір гороху 100%.
Побачимо, як воно буде.
<laughs> Хорошо.
Дякуємо вам.
Добренько.